Друзі, я вас вітаю. По останньому відеоролику, де огляд на мого Escape, були питання, і одне з них: чи варто на сьогоднішній день переплатити за рестайлінгову модель у 23-му році, що пішла. Суб'єктивна моя думка, нікому не нав'язую, кожен вирішує за потрібне. Я вважаю, що не варто переплачувати. Поясню швиденько чому, з прикладами. Візьмемо салон. По салону у вас, в принципі, ніяких грандіозних змін не буде. Карти ті ж самі, сидіння ті самі, торпеда залишається тією самою. В максимальних комплектаціях буде більша діагональ дисплею та панель клімату переїжджає на сенсор уже дисплею. Кому зручніше фізика, або менша комплектація, або ж звикайте до сенсору. Консоль залишається тією самою, кермо те саме, панель приладів, в принципі, також залишається мультимедійною, але більш цікавіше промальована. Напевно, по салону це весь функціонал, що змінився. Зовні згоден, цікавіший став, більш агресивніший. Деякі функції додавались, які крутіші, ніж до ресту, яких, ну, на жаль, немає. Порівнюємо суто Америку. Escape, Escape, Дорест, Рест. В Ресті з'явились адаптивні Full LED фари, які дійсно можна налаштувати, щоб вирізали і транспорт, і адаптивні були, повертали за кермом. Плюс, плюс. В Доресті у вас цього не буде. Доставляти з Європи потрібно. І втора функція — огляд 360 з заводу вже в Америці буде у вас також. Якщо ви в Доресті хочете, потрібно з Куги переставляти, тому що там, ніби я бачив, що вона була, можна це доставити. Або там була передня, задня камера. Тобто 360 огляд у вас вже в титаніумі, в Ресті буде. Там він навіть називається вже не титаніум, там ST, Elite. Ну, якось так. А в загальному більше у вас змін ніяких нема. Але вартість запчастин кардинально різна, тому що рест зібрати, особливо по морді, це дуже дорого на сьогодні. Особливо оригінал. Тайвані мало, також в ціні, незрозуміло, як стає, не стає. Тобто, ну, вирішуйте самі. Просто гляньте, яка вартість оптики, яка вартість бамперів, задніх ліхтарів, порівняння. Задні ліхтарі на Дорест пару можна знайти 350-400 баксів за пару, а тут лише за одну частину, тобто в крило і в багажник, 500 баксів можна віддати. Ось вам простий приклад, яка зміна. Якщо хочете переплатити за фордовську технічку, двигун, коробку, в принципі, підвіску, цю всю історію, зверніть увагу і переплатіть краще за Лінкольн. Модель Corsair, Corsair по-різному називають. Він буде жирніший і по салону, по матеріалах, і зовнішній вигляд в нього вообще пушечний. Якось так, кого цікавлять авто з Америки, welcome, а це була моя суб'єктивна думка.